Я Андрій, мені 22 роки, сам з родом з Хмельницької області. Я був призваний на строкову службу, але строчку я не проходив, я зразу підписав контракт. Перші ці місяці війни я казав мамі, що я під Рівнем, ну, в Рівному. Тобто на полігоні, що я типу на полігоні. А потім почало прилітати по Рівному, там ракети прилетіли пару штук, мама дзвонила, питалася, де, що з тобою. Кажу, та я вже не там, типу, я вже на війні. Подобається чуть. Отак відчути, що від тебе щось залежить. Типу. А коли попадаєш, то взагалі в тебе ейфорія якась. Втома зникає, коли появляється адреналін якийсь. Тоді ти про втому взагалі не думаєш. Мама, сестра, ну, племінник ще, я вважаю, що чекає. Хай буде, що йому менше року ще, але чекає точно. Кінцева мета – вигнати русню отсюди, ну, там, де їм не місце, відстояти незалежність України, щоб знали, що це сильний народ.